Доброго дня! Тема нашого сьогоднішнього уроку – велич і занепад Османської імперії. На початку шістнадцятого століття Османська імперія перетворилася на могутню державу з великою територією. Після завоювання в тисяча чотириста п'ятдесят третьому році Константинополя турки-османи вийшли за межі Азії та підкорили Балканський півострів. Вони панували в Малій Азії і Кримському ханстві, були господарями Чорного моря. В арабів турки захопили Сирію та частину Аравії разом зі священними для мусульман містами Меккою та Мединою. Із завоюванням Єгипту до складу Османської держави увійшли землі на півночі Африки, і османи отримали контроль над важливими торговельними центрами Середземномор'я. Султан, такий титул був у правителя мусульманських країн, Османської імперії, недарма вважав себе правителем світу. Підкорення чужих земель і постійне розширення кордонів імперії забезпечували потужні військо і флот, а воєнна здобич була головним джерелом поповнення державної скарбниці. Вершини своєї могутності Османська імперія досягла за правління султана Сулеймана Пишного. Саме так за численні перемоги і розкіш двору називали його європейці. Піддані ж свого правителя йменували Кануні, що в перекладі означає «законодавець», за видання зводу законів. Головна особливість цього законодавства полягала в поділі населення імперії на мусульман і немусульман, які, відповідно, мали різні обов'язки і права. Суд перебував у руках мусульманського духовенства та всі справи розглядав на засадах заповідей ісламу. Добу правління Сулеймана Пишного в історії Туреччини називають «золотою добою». Султан здійснював вдалу завойовницьку політику, особисто брав участь у тринадцяти воєнних кампаніях, десять з яких провів у Європі. Тут головним супротивником Сулеймана був імператор Карл П'ятий Габсбург. Їхнє суперництво розгорталося на землях Угорщини, Австрії та Середземномор'ї. Спочатку величезна османська ескадра оточила острів Родос. Він належав лицарям-хрестоносцям ордену іоаннітів. Під час тривалої облоги захисники острова героїчно оборонялися. Вважають, що османи втратили близько вісімдесяти тисяч осіб, щоб змусити фортецю капітулювати. Сулейман, поважаючи хоробрість лицарів, звільнив їх із полону. Іоанніти перебралися на Мальту, де їхній орден отримав назву Мальтійський.
А невдовзі османське військо в битві біля Могача вщент розгромило угорців. У тисяча п'ятсот двадцять дев'ятому році армія Сулеймана взяла в облогу столицю Габсбургів Відень. Місто вистояло, але із цього моменту і упродовж двох наступних століть кордон між Священною Римською імперією та Османською імперіями проходив лише в декількох десятків кілометрів від нього. Загони турецької кінноти постійно нападали на мирне населення, сіючи на своєму шляху смерть і розруху. Могутність Османської імперії трималася на численному війську. За вірну службу воїни отримували від султана спадкоємні земельні володіння та певну частину воєнної здобичі. Привілейованою частиною та ударною силою турецького війська були яничари. Це були уродженці підкорених османами областей, переважно з балканських країн. Їх ще хлопчиками забирали в батьків і виховували у фанатичній відданості ісламу. Вони виростали суворими та нещадними воїнами, які вже не пам'ятали свого походження та воювали проти власної батьківщини, навіть не підозрюючи про це. Турки-османи пізнавали світ не лише через військові походи та завоювання. Територія імперії стала перетином безлічі торгових шляхів. Їхні ринки рясніли товарами з найвіддаленіших куточків Європи та Сходу. Свого розквіту досягли мистецтво, архітектура та література. Підкорені народи мали право займатися ремісництвом, торгівлею та сільським господарством. Однак лише мусульмани обіймали високі посади у війську або працювали чиновниками, дипломатами та священниками. Після успішних завоювань і приєднань величезних територій Османська імперія перетворилася на багатонаціональну державу. Піддані султана, які тепер проживали в Європі, Азії та Африці, належали до різних народів і релігій. Так, під турецьке володарювання до кінця шістнадцятого століття потрапили майже всі південнослов'янські землі – Сербія, Чорногорія, Боснія та Герцеговина, частина Хорватії. Сулейман Пишний зумів підкорити угорців, які на сто п'ятдесят років потрапили під турецький гніт. Силою зброї османам вдалося тримати в покорі пригнічені народи, невдоволені свавіллям влади та чужими мусульманськими традиціями. На Балканському півострові турецька влада прагнула якомога більше поширити іслам, нерідко і примусово, адже християни позбавляли багатьох прав, християн позбавляли багатьох прав.
Така політика спричиняла численні, численні антитурецькі повстання. Беззупі, беззупинні війни вимагали величезних втрат, витрат. Чималі кошти поглинав також розкішний двір султана. Це змушувало уряд посилювати податковий гніт. Зайнятий постійним вибиванням грошей з населення, він зовсім не піклувався про створення сприятливих умов для розвитку торгівлі, промисловості та сільського господарства. У результаті вже з кінця шістнадцятого століття турки стали зазнавати серйозних поразок. Невдало завершився похід наступника Сулеймана Пишного Селіма другого на Астрахань. У тисяча п'ятсот сімдесят першому році об'єднані сили Іспанії та Венеції розгромили турецький флот. І хоча Османська імперія все ще залишалася сильною державою, її воєнну могутність було підірвано. У середині сімнадцятого століття війську султана з території його союзника Кримського ханства вдалося декілька разів вдертися в Польщу та Україну і дійти до Дніпра. У тисяча шістсот сімдесят сьомому році турецьке військо здійснило похід на Чигирин, де стояв московський гарнізон, але було вщент розбито. Невдовзі османи забажали реваншу, і в тисяча шістсот сімдесят восьмому році Чигирин після тривалої облоги здався. Турецька армія зазнала значних втрат через потужний вибух пороху, однак і місто було повністю зруйновано. У підданих султана не лишилося сил на подальший завойовницький похід на Київ. Отже, османську експансію в Україні було призупинено. А через декілька років Османська імперія зважилася на нову спробу підкорити Австрію. У тисяча шістсот вісімдесят третьому році понад статисячне турецьке військо підійшло до стін Відня. На допомогу місту з нечисленними, але добре озброєним військом прийшов польський король Ян Собеський. У його війську були й козаки. Вони розгромили турків і змусили їх відступити до Відня. Ця поразка поклала край турецькому просуванню в Європу. Відтоді Османська імперія стала поступово втрачати свої завоювання. Історія Османської імперії тісно пов'язана з історією Кримського ханства. Під час монголо-татарської навали Крим увійшов до складу Золотої Орди. З кінця тринадцятого століття у Криму дедалі більшого поширення набував іслам, хоча окрім кримських татар тут проживала безліч інших народів, такі як італійці, вірмени, греки.
У тисяча чотириста сорок дев'ятому році Хаджі Гірей проголосив незалежність Криму, а себе повноправним правителем. У тисяча чотириста сімдесят п'ятому році турецький султан Мехмед другий розпочав завоювання Кримського півострова. Османи здобули ключові торговельні центри, зокрема процвітаючі Кафу, це був найбільший невільничий ринок в Криму, та інші міста, а також князівство Феодоро. Кримський хан Менглі-Гірей визнав васальну залежність від Османської імперії. Це сталося у тисяча чотириста сімдесят восьмому році. Надалі цей васалітет був більше схожий на союз двох держав. Османам на три століття вдалося перетворити Чорне море на внутрішнє озеро своєї імперії. Територія Кримського ханства, крім е, самого півострова, охоплювала також землі від гирла Дніпра аж до гирла Дону та від річки Кубані до Грузії. Столицею було місто Бахчисарай. Політичний устрій ханства успадкував багато золотоординських традицій. На чолі монархії стояв хан, який карбував власну монету. Кліматичні умови Криму сприяли бурхливому розвитку скотарства, а також вирощуванню різноманітних фруктів та овочів. У Криму вирощували різні сорти яблук, груш, черешень, слив, збирали гарні врожаї динь, кавунів та особливо винограду. Вироби кримських ремісників цінували в багатьох країнах. Крим був також одним із центрів мусульманської освіти та мистецтва. Поширеним заняттям у Криму була військова справа. Кримські татари воювали проти багатьох народів, зокрема спустошували землі Київщини, Поділля та Галичини. Основною воєнною здобиччю нападників ставали полонені, яких продавали в рабство на невільницьких ринках, найбільшим з яких, як я вже сказала, було місто Кафа. Із хлопчиків виховували яничарів, дівчата та жінки потрапляли здебільшого до гаремів або ж працювали служницями, а чоловіків відправляли на каторгу гребцями на турецькі галери. Кримський напрям і посилення позицій на узбережжі Чорного моря були одним із пріоритетів московської політики. Протистояння Росії та Османської імперії призвело до воєнних конфліктів та спустошення півострова. У тисяча сімсот сімдесят четвертому році, відповідно до Кучук-Кайнарджийської угоди, Крим отримав незалежність від Туреччини та Росії. А у тисяча сімсот вісімдесят третьому році під час воєнної кампанії Російська імперія анексувала Крим, а вже наступного року півострів став частиною новоствореної Таврійської губернії. А я дякую, що слухали мене уважно.